Ймовірно, ви вже бачили або читали про відео, де американська мисливиця Сем Джонс підіймає дитинча вомбата, коли вона була в Австралії, і тимчасово забирає його від матері. Мада жискобебімба. Mama's right there and she is... Let's let him go. Nice, no, right? Це відео викликало величезне обурення. коли сам виклала його в інстаграм. Вона, мабуть, подумала, що люди знайдуть це смішним і почнуть ставити лайки та коментувати, який милий малюк Вомбата, і яка смішна мати Вомбат, що біжить за своєю дитиною такі відео лише підтверджують, наскільки ми, як вид, можемо бути самозакоханими у своєму ставленні до тіл і життів нелюдських тварин. ідея про те, що ця людина просто зупинилася на узбіччі дороги, побачила маленьку сім'ю вомбатів і вирішила, що це можливість підняти дитинча, викликати у нього і його матері стрес заради відео, яке вона потім викладе в інстаграм у багатьох аспектах це відео, навіть якщо воно не є графічно жорстоким, як кадри збоїні чи ферми, про які ми ще поговоримо в цьому відео. воно ідеально ілюструє цю самовпевнену самозакохану природу нашого виду той факт, що ми вважаємо, ніби можемо робити з тілами тварин усе, що завгодно, що вони існують як декорації, як об'єкти, як іграшки для нашого контенту, для наших сенсорних насолод, для будь-чого. Це настільки тривожно і настільки засмучує що є люди, які, побачивши малюка з його матір'ю, реагують так. «О, я зараз викличу у цієї сім'ї стрес, я зроблю щось, що завдасть шкоди та страждання цій тварині. Я зроблю це, бо хочу відео. Я завжди хотіла потримати дитинча вомбата. Приклади того, що ми робимо з тваринами заради їжі, є найгіршими, як за масштабом, так і за жорстокістю. Але іноді люди думають, що їжа це сама проблема, вірно. Що якщо ми просто позбудемося фабричних, Ферм, якщо просто позбудемося, боєнь, веганство це не просто виступ проти того, що відбувається на бійні чи фермі. Це глибше заперечення самого мислення, яке дозволяє таким місцям експлуатації існувати. Саме тому, що ми відчуваємо свою зверхність над тілами тварин, ми потім знаходимо способи їх вирощувати та вбивати, і соціально це сприймається як прийнятне. Але головна проблема у всіх цих випадках це саме мислення, яке змушує нас бачити тварин як свою власність. Власність, з якою ми можемо робити все, що захочемо, чи то заради переглядів у соцмережах, чи то заради їжі, неважливо, це саме те мислення, яке створює весь цей світ експлуатації тварин, у якому ми існуємо. але в контексті цього відео, що для мене особливо цікаво, це величезна хвиля глобального обурення, яке воно викликало. Подивіться на ці коментарі від прем'єр-міністра Австралії. Вони ніжні. Чудові істоти забрати дитинча вомбата від матері та явно спричинити їй страждання. Це просто обурливо. і я порадив би цій так званій інфлюенсерці, можливо, спробувати взяти не вомбата, а когось іншого. Візьміть дитинча крокодила від матері. Подивимось, що з цього вийде Візьміть тварину, яка може дати відсіч замість того, щоб викрадати малюка-вомбата у його матері. Подивимося, що буде тоді. Перше, що я хочу сказати, це те, що я радий, що люди обурені. Очевидно, якби Сем Джонс виклала це відео і всі вважали б, що це нормально. Це було б набагато гірше ніж загальне засудження її вчинку. Добре, що люди бачать у цьому щось неправильне, що вони вважають це неетичним. Однак щоразу, коли такі випадки жорстокого поводження з тваринами перевертають увагу і викликають загальне обурення як у веганів, так і у невеганів, у нас у веганів залишається це. Нестирливе відчуття, вірно е, у нас всередині виникає це відчуття дискомфорту, тому що з одного боку ми розуміємо, що добре, що її засуджують, але з іншого боку, наскільки ж це абсурдно і нелогічно, що ми живемо у світі, де ті ж самі люди, які засуджують цей вчинок, водночас підтримують речі, що спричиняють набагато більше страждань і призводить до смерті тварин, і що особливо показове в цьому випадку, це те, що якщо подумати... Що саме зробила ця інфлюєнсерка? Вона забрала дитинча від матері. То головна причина обурення осуду та гніву на її адресу, це те, що вона забрала дитинча від матері. Але чи є якісь випадки, де дитинчат тварин забирають від їхніх матерів? Так, звісно, насправді таких випадків десятки мільярдів. Тому що розділення дітей і матерів це звичайна практика в усьому тваринницькому секторі. поросят забирають від їхніх матерів, ягнят забирають від їхніх матерів. І звісно, теляту молочній промисловості забирають від їхніх матерів. Це відбувається кожного дня, мільйонами разів по всьому світу. Роз'єднання сімей, насильницьке розлучення дитинчат із матерями це повсюдна практика в тваринницькій індустрії. Це непобічний ефект, це фундаментальна, внутрішньо притаманна та невід'ємна частина тваринництва і експлуатації тварин. Дитинчата народжуються, дитинчат забирають від їхніх матерів. Розлучення малюка вомбата з матір'ю це лише ще один приклад того, що постійно відбувається з тваринами через наші Тому, дії, то чому ж тоді ми так обурюємось? Чому Тому, нас так шокує саме цей випадок, але не десятки мільярдів інших випадків, за які ми самі платимо? Адже легко подивитись на дитинча вомбата і сказати, це жахливо. Ця людина має соромитись свого вчинку. Яка людина могла б зробити таке? Та який вид, якщо ми оплачуємо те саме масово. Який вид засуджує це, коли мова йде про дитинча вомбата, але спокійно сприймає це, коли мова йде про десятки мільярдів тварин у комерційній індустрії, де все це робиться заради прибутку? Для нас, веганів, це настільки фруструюче, жити в цій парадоксальній реальності, де нам кажуть, що ми екстремісти, що ми перебільшуємо що ми занадто емоційні. Лише тому, що ми вважаємо, що забирати дітей від матерів заради склянки молока або шматка переробленого м'яса це неправильно. Але ми живемо у світі, де нам кажуть, що це безглуздо і божевільно вважати це неправильним у той час, як мільйони людей, навіть прем'єр-міністри, засуджують розлуку дитинчати вомбата з матір'ю. Як я вже сказав, я звісно радий, що така реакція є. Я безумовно віддаю перевагу такій реакції, а не байдужості. Але ми, як вегани, завжди маємо це гнітюче почуття, що відбувається, як це можливо, що в цьому світі панує така глибока лицемірність. І така абсурдність адже це навіть не якась абстрактна ситуація, де ми проводимо умовні паралелі. Це просто пряме порівняння один в один дитинча відірване від матері. Але насправді це навіть не зовсім одне і те саме, тому що у випадку з дитинчам Вомбата інфлюєнсерка зрештою повернула його матері. Фермери такого не роблять. Жоден фермер не забирає малюка від матері, щоб потім повернути його через хвилину. Вони забирають дитинчат у матерів, тому що їхня мета розділити їх. так, якщо говорити про те, що ми робимо з тваринами на фермах, це не просто більш масштабно, це ще й набагато гірше за своєю суттю. Адже дітей забирають не для того, щоб потім повернути їх, забирають, щоб убити одразу або виростити, експлуатувати і вбити пізніше. Тож ми обурюємося тим, що. Що з точки зору страждання експлуатації та заподіяння шкоди менш жахливе за те, що ми самі підтримуємо щодня, за що ми платимо кожного дня не тільки гірше, з точки зору окремого випадку, І цей окремий випадок повторюється десятки мільярдів разів. Навіть у випадку Сем Джонс це далеко не найгірша форма жорстокого поводження з тваринами, до якої вона причетна, адже вона мисливиця, вона полює заради задоволення, вона полює заради розваги, і багато людей вважають, що це. Це нормально, ми не засуджуємо її за це, але цей випадок, щось, що з точки зору страждань завданої шкоди, і звісно, вбивств, навіть близько не настільки жахливий, як інші речі, до яких вона причетна, чи то через полювання, через купівлю продуктів тваринного походження. Однак саме ці речі, які фактично є гіршими з точки зору завданої шкоди, вважаються нормальними. А цей випадок, який порівняно не настільки тяжкий, це те, що засуджують в усьому світі. Це те, що змусило прем'єр-міністра вийти і зробити ему. Емоційну заяву, і якщо ми подивимося на заяву Ентоні Албанізі, прем'єра міністра Австралії, я вважаю, що те, що він сказав, викликає занепокоєння з кількох причин. По перше, сама ідея про те, що от якби вона вкрала дитинча крокодила в матері, це було б справедливіше, це було б прийнятніше. Мені дуже не подобається думка, що нам дозволено робити жахливі речі тварині лише тому, що вона має більшу здатність захиститись що якщо ці тварини є хижаками і становлять для нас більший ризик, то це якось робить експлуатацію виправданою. Як на мене, вона знову ж таки відображає нашу зарозумілість щодо нелюдських тварин. І до того ж, ми експлуатуємо хижаків. Ми заподіюємо шкоду крокодилам. Насправді, в Австралії буквально існують ферми рептилій. Ферми крокодилів, де крокодилів експлуатують і вбивають заради моди, щоб перетворити їх на взуття чи сумки. Тож думка про те, що ці тварини якось поза нашою експлуатацією, що вони захищені від нашого гноблення, це просто неправда. Ми експлуатували і поневолювали всі форми тваринного світу від традиційних хижаків до найбеззахисніших жертв. Крокодили та інші тварини не уникли нашого тиранічного поводження тільки тому, що вони технічно можуть краще себе захищати. Ми все одно завдаємо їм шкоди, ми все одно розлучаємо їхні сім'ї, робимо їм боляче. Тож мені не подобаються слова Ентоні з кількох причин, тому що вони просто переповнені суперечностями та лицемірством. Чи то. Стосується крокодилів, чи то причини, з якої він вважає неправильним відлучення дитинчати вомбата від матері, тому що хіба ми не могли б сказати те саме, що він сказав про вомбатів і про корову у молочній промисловості? Вони ніжні, прекрасні створіння. забрати дитинча у матері та явно спричинити їй страждання? це просто обурливо. І, як на мене, у всьому цьому є глибша проблема. Одна з основних причин, чому випадок із Вамбатом викликав таке обурення, полягає у культурному сприйнятті вамбатів в Австралії, а також у тому, що жінка не є австралійкою, вона американка. І мені здається, що тут проявляється певний захисний націоналізм, така гордість за свою країну. Мовляв, цей вомбат належить нашій дикій природі. А ця жінка, яка не звідси приїхала сюди і зробила щось жахливе з нашою дикою природою Но в Австралії. Є велика різноманітність дикої природи. Багато тварин є культурними символами, національними іконами, і вомбат – одна з них. І тому я думаю, одна з причин, чому ця історія набула такої популярності в Австралії, полягає в тому, що здається, ніби ця жінка приїхала з Америки, щоб експлуатувати нашу дику природу. А вомбат є символом цієї культурної дикої природи, яку ми маємо і якою так пишаємось. І звісно, ми знаємо, що австралійська тваринницька галузь є просто жахливою з точки зору того, що відбувається з тваринами, але також з точки зору масштабів екологічного руйнування та втрати біорізноманіття, і навіть якщо застосувати цей культурний погляд і сказати: ну не дивно, що австралійці такі обурені тим, що ця жінка зробила з дитинчам вомбата. Якщо ти австралієць, чому ти не обурюєшся через втрату біорізноманіття через знищення дикої природи, через абсолютно неконтрольоване розведення великої рогатої худоби та овець? Тож якщо ми справді турбуємося про захист дикої природи, збереження біорізноманіття? про охорону корінних видів, то будьмо хоча б послідовними і засуджуємо також тваринництво, тому що воно руйнує дику природу і біорізноманіття. Фактично, тваринництво є головним чинником вимирання видів і втрати природного середовища існування. Але я думаю, що було б нерозумно не звернути увагу на культурний націоналістичний аспект у всьому цьому, який імовірно ще більше підсилює це засудження, якби Сем Джонс зняли на відео в Монтані, коли вона. Підіймає оленятко і на хвилину відносить його від матері, чи реагували б ми так само? Ну ми як вегани, так але чи звичайні люди реагували б так само? Чи обурювались би люди в Австралії через те, що жінка в Монтані підняла оленятко і тимчасово віднесла його від матері? Чи вони б так само відчували обурення? Чи засудив би це прем'єр-міністр Австралії? А якщо прем'єр-міністр не засуджує подібне щодо інших тварин, але особливо засудив це через бомбата? Чи не означає це, що справа не у самій етиці поводження з тваринами? Чи єдиною причиною, чому ця історія стала такою значущою? Адже вомбат – це символ, він є частиною австралійської культурної ідентичності? Якщо це так, то справа не в самій тварині, а у її зв'язку з нами. Тобто, це настільки про вомбата, скільки про наші культурні уявлення щодо місця, де ми живемо і причина, чому люди в Австралії так обурені, може полягати в тому, що вомбат для них є культурним символом. Таким чином ми в певному сенсі об'єктивізували вомбата і перетворили його на символ людської культури в Австралії. і можливо людей засмутило не те, що жінка використала тварину для відео в інстаграм, а те, що вони сприйняли це як посягання на їхню культурну спадщину. мовляв, це місце. Де ми живемо, ця людина, яка не звідси приїхала сюди, взяла тварину, яка є частиною нашої землі, яка має для нас культурне значення, і використала її за нашими джерелами. Вона фактично залишила країну за власним бажанням. Вона побачила реакцію урядовців і вирішила виїхати до того, як її депортують. Це найбільше обурення, яке я коли-небудь бачила за весь час своєї роботи. Австралійці демонструють нульову терпімість до жорстокого поводження з тваринами і втручання в життя нашої дику. Природи Ось чому ці історії такі цікаві, тому що є, так би мовити, поверхневий рівень. Ось це жорстоке поводження з тваринами, це потрібно засудити. А потім ми, як вегани дивимося на це і кажемо, але тут є лицемірство. В чому це лицемірство? Зазвичай воно зводиться до законів, культурних норм, поведінкових звичок. І причина, чому таке не засуджується в молочній промисловості, хоча в молочній промисловості це відбувається ще жорстокіше, тому що там дитинчат забирають і не повертають. Через хвилину і тому, що масштаби цього набагато більші. Причина, чому це не засуджується, полягає в тому, що це не зовсім те чітке питання етики щодо тварин, яким воно здається на перший погляд. Це свідчить про щось глибше, і це тому, що ми хочемо споживати молочні продукти. Це насправді не про те, що робити щось з тваринами, це погано. Це про те, що погано робити щось, що ображає мої почуття. Почуття людей в Австралії були ображені тим, що американка приїхала туди і. Експлуатувала їхню дику природу, але австралійці постійно оплачують експлуатацію своєї дикої природи, підтримуючи галузі, які спричиняють її знищення, і найбільшими чинниками цього, як я вже казав, є молочна промисловість, м'ясна промисловість та вівчарство. Але іронія в тому, що знову ж таки в Австралії, наприклад, вівчарство також є культурним символом. Воно є частиною австралійського землекористування та управління землею. І тому що цікаво, якщо ти веган в Австралії і кажеш: о, це жахливо що ця людина зробила з вомбатом, і жахливо, що роблять ці молочні фермери, і жахливо, що роблять ці вівчарі. Люди кажуть, мене ображає історія з вомбатом, але мене ображає також те, що ти говориш, що це неправильно розлучати ягнят з їхніми матерями у вівчарстві, тому що в Австралії, звичайно, вівчарство є величезною галузі. Вовняна промисловість одна з основних сільськогосподарських галузей Австралії. І тому в Австралії існує велике культурне сприйняття вівчарства через його роль у сільському. Господарстві через кількість земель, що йому відведені, і через символічне значення, яке йому надається. Якщо у вас немає власних дітей, навчіть чужих, як це робиться, тому що ми хочемо, щоб ці маленькі янголята виросли великими та сильними. Тофу не будь не австралійцем. Навчіть дітей їсти відбивні. Підсмажте ягня на день Австралії, та покажіть, як це робиться. А потім ми запитуємо, як же нам донести до людей питання етики щодо тварин, якщо багато з цього насправді не стосується етики тварин, а пов'язано з емоціями, асоціаціями, почуттями, символізмом, традиціями, культурою і всіма цими речима, які можливо існують на підсвідомому рівні. І багато людей, які обурені історією з Вомбатом, звичайно засмучені через те, що Вомбат відчуває страждання, і звичайно відчувають емпатію до матері, яка біжить дорогою, щоб побачити. Куди забрали її дитину. Звісно, є і цей аспект, але те, що ми, як вегани, повинні намагатись зробити, це заохочувати людей керуватися цією емпатією, щоб потім спробувати перенести її на інші сфери, де відбувається те ж саме, але можливо ще в гірших масштабах, і звісно, у набагато більших обсягах. Ось чому питання етики щодо тварин є таким важливим, тому що воно допомагає людям знайти зв'язок між тим, що їх обурює, і тим, що, можливо, вони ще не. Не усвідомлюють, що їх має обурювати, але є ще ці глибоко вкорінені поведінкові фактори, які можуть заплутати ситуацію і, можливо, навіть створити конфлікт між тим, щоб застосовувати цю емпатію більш послідовно. І тому ми повинні намагатись заохочувати людей до цього. Отже, я радий, що люди засуджують Сем Джонс за цей жахливий вчинок щодо дитинчати вамбата та його матері за той стрес і шкоду, які вона заподіяла цій родині, і за це абсолютно обу. Урливе виправдання, яке вона використала, щоб створити контент для інстаграм. я маю сказати, що Сем зробила заяву, намагаючись сказати, це не так погано, як люди думають. Я хвилювалася за вомбата. Але ми всі знаємо, що це не була причина. Вона зробила це тому, що хотіла потримати дитинча Вомбата і зняти це на відео. Тож ми знаємо справжню причину цього, і я радий, що це засуджується. Але як веган, як і напевно всі вегани, які зараз це дивляться, я відчуваю розчарування і зневіру через те, що ці очевидні паралелі досі ігноруються, що цей очевидний прояв навіть тих принципів, які люди кажуть, що вони мають у випадку з вомпатом, не застосовується послідовно. Що ми не просто дивимося на речі більш об'єктивно, а натомість дозволяємо собі керуватись всіма цими зовнішніми чинниками та всіма цими підсвідомими повіддінковими факторами, які лише заплутують ситуацію та інколи заважають нам просто мислити більш критично, раціонально і звичайно. Звичайно, послідовно. У будь-якому разі я дякую вам велике за перегляд. Це мої думки, але мені було б цікаво дізнатись ваші. Тож, будь ласка, напишіть у коментарях свої реакції на це відео. Якщо ви погоджуєтесь з деякими речами, про які я говорив, або, можливо, я щось пропустив, будь ласка, дайте мені знати. Дякую вам велике за перегляд. І я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами у наступному відео.